У містечку всі знали про дивний дім на пагорбі. Казали, що він сам обирає, кого впустити, а кого ні. Зазвичай туристи проходили повз, але одного дня туди захотіла потрапити Олена. Звичайна дівчина, яка обожнювала старі легенди. Коли вона підійшла до воріт, раптом почула тихий клац, наче хтось із середини запросив її зайти. Двері самі собою прочинилися. Олена, тремтячи, зайшла всередину. У домі все виглядало так, ніби господарі вийшли лише на хвилину. Чай на столі, крісло повернуте до вікна, навіть свіча ще тепла. Дивно, подумала вона. Та щойно дівчина зробила кілька кроків, дім наче ожив. Підлога поскрипувала, картини трохи хиталися, а у дзеркалі їй на секунду здалося, що відображення не її. Чиїсь очі, занадто темні, занадто уважні. Вона різко обернулася – порожньо. Піднявшись на другий поверх, Олена почула кроки. Тихі, впевнені. Так, ніби хтось йшов їй назустріч. Але вона все одно продовжувала рухатися. Страх поступився місцем цікавості. У останній кімнаті дім раптом стих. Суцільна темрява. Лише в куті лежав старий конверт. На ньому її ім'я. «Як?» – прошепотіла вона. Усередині було всього одне коротке речення. «Я давно чекаю на тебе». І в ту ж мить дівчина почула за спиною тихе, ледве відчутне дихання.